Guten Morgen, Kinder! Доброго ранку, діти! Сьогодні ми розбираємо з вами урок номер дванадцять. Stunde zwölf, das Alter, вік. Також сьогодні ми з вами розберемо присвійний відмінок. Що ж таке присвійний відмінок? Це коли ми щось комусь або собі присвоюємо, так? Тобто кажемо, що нам або комусь це належить. Отже, wer – це хто? Наприклад, Анна – дівчинка, Бастіан – хлопчик und Лукас – хлопчик. Wessen – чий, чия, чиї. Для того, щоб утворити присвійний відмінок, нам треба до ім'я додати буковку «S». Якщо, дивіться, Анна плюс «S» – Аннас. Чий? Анни. Бастіан плюс «S» – Бастіанс. Лукас вже має на закінченні букву «С», тому ми ставимо просто знак апострофа, і ми будемо знати, що це присвійний відмінок. Анна hat eine Familie. Анна має родину. Annas Familie ist groß. Родина Анни велика. Присвійний відмінок перекладаємо з кінця фрази. Annas Familie – родина Анни. Ось цю табличку і нові слова вам треба буде записати табличку у зошит, нові слова у словничок та вивчити. А ми продовжуємо. Übung eins, Seite vierunddreißig. Вправа один, сторінка тридцять чотири. Höre zu und sprich nach. Прослухай і повтори. Слухаємо і повторюємо за диктором.
Stunde zwölf, Übung eins. Der Freund. Die Freundin. Neun. Neunzehn. Neunzig. Eugen. Europa. Xaver. Xenia. Axel. Max. Beatrix.
Запишіть, будь ласка, у словнички два нових слова. Der Freund, die Freunde – друг, die Freundin, die Freundinnen – подруга. Übung zwei, Seite vierunddreißig. Вправа два, сторінка тридцять чотири. Höre zu und sprich nach. Прослухай і повтори.
Stunde zwölf, Übung zwei.
Zwanzig, dreißig, vierzig, fünfzig, sechzig, siebzig, achtzig, neunzig, hundert.
Also, отже, для того, щоб утворити десятки, так, ми до наших звичайних цифр два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім und neun додаємо частки zig, а до drei sig. Ось дивіться. Zwei, zwanzig, drei, sig і далі знову zig. Vierzig, fünfzig, sechzig, siebzig, achtzig, neunzig. Ці цифри вам теж треба записати у словнички та вивчити. Давайте ще раз разом їх проговоримо. Zwanzig – двадцять, dreißig – тридцять, vierzig – сорок, fünfzig – п'ятдесят, sechzig – шістдесят, siebzig – сімдесят, achtzig – вісімдесят, neunzig – дев'яносто, hundert – сто. Übung drei, Seite vierunddreißig. Вправа три, сторінка тридцять чотири. Lies die Sätze und verbinde. Прочитай речення і з'єднай. Max Onkel ist siebzig Jahre alt. Дядьку Макса сімдесят років. Eugens Mutter ist fünfzig. Мама Ойгена, мамі Ойгена п'ятдесят. Xenias Tante ist dreißig. Тітці Ксенії тридцять. Alex Urgroßmutter ist hundert Jahre alt. Прабабусі Алекса сто років. Katjas Bruder ist Student. Er ist zwanzig. Брату, брат Каті студент, йому двадцять. Lenes Großvater ist achtzig. Дідусь Лени, дідусю Лени сімдесят, вісімдесят. Далі. Прочитай уголос. Lies vor. Übung vier, Seite vierunddreißig und fünfunddreißig. Einundzwanzig, двадцять один, zweiundzwanzig, двадцять два, dreiundzwanzig, двадцять три, vierundzwanzig, двадцять чотири, fünfundzwanzig, двадцять п'ять, sechsundzwanzig, двадцять шість, siebenundzwanzig, двадцять сім, achtundzwanzig, двадцять вісім, neunundzwanzig, двадцять дев'ять, dreißig, тридцять.
Ви всі вже, певно, звернули увагу на те, що наші цифри записуються задом наперед. І все це одним словом. Значить, двадцять один ми кажемо один і двадцять. двадцять два ми кажемо два і двадцять. двадцять три ми кажемо три і двадцять. І так далі. Дітки, це стосується всіх подальших цифр також. тридцять один ми скажемо один і тридцять, ein und dreißig. тридцять два ми скажемо два і тридцять, zwei und dreißig. Запам'ятайте це, будь ласка, і усно порахуйте далі від тридцяти до сорока, від сорока одного до п'ятдесяти, до п'ятдесяти і так далі. Порахуйте, будь ласка, усно, потренуйтеся вимовляти е, наші циферки. На домашнє завдання вам буде вправа п'ять на сторінці тридцять п'ять. Übung fünf, Seite fünfunddreißig. Erzähle von Ameras Familie. Розкажи про родину Амери. Значить, ми з вами зараз зробимо один приклад, і далі за цим прикладом ви розкажете. Отже, das ist Ameras Familie. Це родина Амери. У нас тут знову-таки присвійний відмінок. Бачите, стоїть закінчення S, а потім йде родина. І так, Ameras Mutter, дивіться, Ameras Mutter heißt Kia Otieno. Бачите? Mutter Kia Otieno. Sie ist sechsunddreißig Jahre alt. Їй тридцять шість років. Таким самим чином ви описуєте дідуся, двоюрідну сестру та брата. Так? Давайте усно проговоримо. Значить, Ameras Opa heißt Тулані Отієно. Далі, йому шістдесят п'ять. Замість sie ми скажемо er. Er ist fünfundsechzig Jahre alt. Записуємо і цифрами, і буквами обов'язково. Те ж саме про кузіну і про брата. Пам'ятаєте, кузіна – це вона, це буде sie, Bruder – це він, це буде er. А на сьогодні це все. Auf Wiedersehen!